Усім привіт! Ви на каналі Тут цікаво! Китай разом з Індією та Єгиптом є однією з найдавніших держав. Розташувавшись у Східній Азії, країна зробила величезний внесок у розвиток світового мистецтва, науки та культури. Зацікавило? Не забувай про лайк та підписку на наш канал. А ми продовжуємо. Населення Китаю становить приблизно 1,4 мільярда осіб. Це 1/4 частини всього населення Землі. У 1980 році через перенаселення уряд КНР ухвалив закон про одну дитину на одну сім'ю, що призвело до старіння населення. Тепер влада думає скасувати цей закон і водночас заборонити визначати стать майбутньої дитини. Річ у тім, що в сім'ї почесніше мати хлопчика, а якщо на УЗД з'ясовується, що дитина дівчинка, то багато мам йдуть на аборт. У Китаї нарахували приблизно 100 видів тварин, які не трапляються більше ніде. Найвідоміші з них – це ірбіс і панда. Саме в Китаї вперше з'явився папір, компас, шовк, друк, фарфор, парашут, механічний годинник, і це далеко не все. Територія Китаю розташовується в 5 часових поясах, але всі живуть за одним часом через так звану економічну необхідність. Більшість американських європейських підприємств перенесені в Китай через велику швидкість випуску продукції і менші витрати на виробництво. Тепер напис «Зроблено в Китаї» трапляється повсюдно. Лі і Ванг – найпоширеніші прізвища в Китаї, а всього їх понад 3000. Але варто зауважити, що приблизно 80% населення вклалися лише в сотню прізвищ. Їжа в Китаї на любителя. Крім того, що готують усе, що бачать, так і їсти буде складно, якщо паличками не вмієте орудувати. Жахливий факт. Підприємливість китайців не знає меж. Вони навіть із кішок шиють шуби. Можливо, у списку фобій через цей факт існує страх китайців – сінофобія. У Китаї великі проблеми з житлом. Дозволити собі купити повноцінну квартиру може не кожен, тому велике поширення мають кімнати-капсули, тобто кімната метр на два з ліжком і все. Велика китайська стіна – найбільша пам'ятка архітектури, має довжину 8851 кілометр. Спочатку її створювали для захисту територій від войовничих кочових племен. До смертної кари в Китаї засуджують частіше, ніж у будь-якій країні світу, при тому, що стратити можуть і не громадянина КНР. Природний газ як паливо уперше почали використовувати саме китайці. Цікаво, що колір жалоби в Китаї білий. Офіційною мовою є китайська мандаринська, але в Китаї багато народностей зі своїми мовами та діалектами, яких понад 200.
У Китаї найбільше різновидів бойових мистецтв у світі. Найвідоміші – ушу і кунг-фу. Китайці постійно порушують правила дорожнього руху, тому в них і найвища смертність на дорогах. Каліграфія в Китаї займає провідне місце з усіх видів мистецтв, що не дивно, адже всього налічується понад 87 тисяч ієрогліфів. На даний момент у китайській армії служать понад 2,2 мільйона осіб, і це найбільша армія у світі. А при великомасштабних військових діях можуть поставити під зброю приблизно 400 мільйонів осіб. Вирощувати і заварювати чай першими придумали саме китайці. Чай з'явився в Китаї в 3 столітті до нашої ери, і згодом цей напій набув поширення у всьому світі. Китай є потужною спортивною державою. Щороку уряд витрачає на спорт понад 500 мільйонів доларів, а переможцям на Олімпіаді дарують кілограм чистого золота і значну суму грошей. Китай із кожним роком втрачає понад 1000 квадратних кілометрів корисної території через розширення пустель, якими й так зайнята майже 1/3 частина країни. Тому з 1970 року тут працює проект «Зелена китайська стіна». Зміст полягає в тому, щоби побудувати на шляху пустелі масові загородження з дерев і чагарників. У Китаї, крім традиційних для цієї країни релігій, як ото буддизм, даосизм і конфуціанство, непогано вписалися християнство та іслам. Сподобалося дане відео? Не забувай про лайк та підписку на наш канал, де вас чекає ще дуже багато всього цікавого. До нових зустрічей!